В цьому відео я зроблю обзор на тачку, тележку, якою ми перевозимо корпуса з медом, пусті корпуса на машину, з машини по складу. Тачку цю ми зробили самі. Профіль 20 на 40, метал двоєчка. Тобто зварили таку просту конструкцію, знизу наварили уголок 63. І було в мене там два куска ресор поломаних, навірно, з газона. Я їх завіз на кузню, мені їх нагріли, підрівняли і получилися от такі у нас салазки, які заходять під поддончик. Ця тачка заїжджає під такий поддончик, тобто просто обв'язочка, 25 товщина, 30 висота, фанерка восьмерка і ножки теж 35, 3,5 см висотою. Тобто на цей поддончик ставляться корпуса. Я добавлю відео в коментарях нижче, ну, старе відео, де ми цією тачкою перевозимо з машини, завозимо в склад повні корпуса з медом. Там теж зможете подивитися коротке відео. Тобто ми беремо, ставимо корпуса на цей поддончик, і тачка просто так заїжджає під корпуса, піднімаєш і перевозиш по складу. Тобто це дуже удобно, дуже швидко. 100 корпусів, тобто ми ставимо висоту по 4-5 корпусів, і 100 корпусів з машини в склад ми завозимо, ну, напевно, там за минут 20. Тобто, ну, абсолютно не устаєш, набагато легше, чим тягати це вручну. Що по цій тачці? Ну, тачка в цілому все дуже гарно, тільки мені не дуже подобаються оці кольоса. Я поставив кольоса на неї поліуретанові. Тобто одну пару кольос ми вже ізносили, ну, поліуретан потріскав, од веса він якби, ну, став м'якчий і стало тяжко вже тачку цю тягати. Ми поставили другі колеса поліуретанові, то есть, ну, зараз краще. Но в будущем все одно, може цей рік, може там наступний, я не знаю. Я от ці колеса теж заміню. Я поставлю отакі колеса, як на бочковозі. Тобто тут колеса надувні. Тобто їх качаєш, там 3 атмосфери, бочка 300 кг, і, ну, за счет того, що вони надувні, їх, ну, набагато легше перекочувати, чим на оцих колесах. Наприклад, тут 300 кг, котить навіть легше, як тут буде 150 кг. Бо вони хоч і ну, поліуретан він твердий, але все одно під великою вагою він трошки зминається, ну і якби якась нагрузка є. Тобто, якщо ви будете таку тачку робити, то я б рекомендував поліуретанові кольоса не використовувати. Краще ставити кольоса надувні. Ще коли ми цю тачку проєктували, ми трошки, якби, що неправильно спроєктували, неправильно зробили. Тобто у нас колеса, ну, изначально планувалося, що вони будуть трошки більші. Потім тих колес я не знайшов більших, їх не було в наличии, купив чуть-чуть менші колеса. І виходить, що коли ця тачка отак стоїть, колеса в воздухі якби прокручуються, вони не достають до Ну, до землі. І того виходить, коли оцю тачку треба запихати під поддон, то есть ми її пхнемо просто як, ну, як лижі, колеса не котяться. Тобто, а бажано було б, щоб менше усилий прилагати, щоб вони котилися, ось отак. Тобто, ну, в нашому випадку або чуть більші колеса треба поставити, щоб вони доставали в такому положенні до полу. Ну, або оцю частину вирізати і трошки вище припідняти. Ну так, в цілому ця тачка зробила вже там в мене 7 років, тобто перетягала вона дуже багато. Ну, в цілому я нею дуже задоволений, якби дуже хороший помічник, ну, в пасічному ділі. Дякую за увагу.